Всім привіт! І ви на каналі Планета Книг. Сьогодні я зроблю обзор на книгу Ляльки Обереги, мотанки, домовики, ангели, віночки. Ця книга написана Ольгою Тарасовою. Давайте подивимось, як вона оформлена всередині. Тут вступ, ось тут лялька-берегиня, лялька-мотанка. Тут пояснюється, що таке ляльки-мотанки. Мотанка відрізняється від звичайної іграшки відсутністю обличчя. Вірніше, в неї немає ні очей, ні рота, ні носа. Але часто на їхньому обличчі зображають такі хрестики. Що вони означають, можна взнати саме у цій книзі. Кожна лялька тут щось символізує. Наприклад, ляльки-нерозлучники символізують вічне кохання. І це справді все дійсно. Ці ляльки виконують наші мрії, і вони є чарівними. Ось, лялька-берегиня, порадниця. Вони дуже красиві і легко виконуються. Я хотіла зупинитися саме на цій сторінці, тому що у мене є дві таких ляльки-травниці. Вони є дуже красиві, гарно оформлені. Я їх замовила одної жіночки і запитала, як вона навчилась робити такі ляльки-мотанки. І вона сказала саме за допомогою цієї книги. Ця лялька наповнена травою, м'ятою, материнкою, чебрецем, мелісою та лавандою. Травниця – це символ здоров'я. Ось ще одна травниця, вони мають дуже красивий запах і вони дуже красиво оформлені. Давайте далі дивитися на наступні сторінки. Наступні це домовики. Теж дуже веселі, смішні такі домовики. Наступне, це найбільше, що мене здивувало, це ляльки з трави. Ось є багато таких виробів з трави, і їх можна виконати дуже легко. І вони щось символізують. Мене дуже втішило. Наступне це іграшки з соломи. Ось вони є дуже красивими і досить неважко виконуються. Ось зараз я вам покажу одну ось таку ляльку, вона із маленьким синочком. Тут вона зроблена з соломи, тут справжні квіти, вона дуже красиво оформлена і милує око. Також є горішні іграшки. Ось дуже красиві такі ляльки. Ось, і вони досить неважко виконуються. Також хотіла ще показати, ось виконують ляльки з ниток для в'язання. Зараз я вам покажу. Ось. Я робила саме на ось цій схемі також ляльок. Я зробила цілу сім'ю, ось мати з маленьким синочком. Я їх робила у народному стилі. Ось батько з капелюхом і малесенька їхня донечка з віночком. Також я робила окремо ляльку. Ось. Вона теж дуже красива, гарно оформлена. І робила я їх дуже легко і з великим захопленням. Тут дуже красиво і все зрозуміло пояснено. І на самих останніх сторінках показані схеми вишивання. Для вишивання схеми вишивок. Ось. От я вам розказувала про нерозлучників. Ось ця схема вишивання. Це є додаток. Ось немовля, дівчинка, безручка та багато інших. Ось і все. Таку красиву та класну книгу можна придбати на сайті Клуб сімейного дозвілля. І досить недорого, її можна купити також у магазинах. Якщо вам сподобалося це відео, ставте пальчики вверх, підписуйтесь на цей канал. І кожного тижня буде виходити по 2 відео, не менше. Я впевнена, що вам сподобається ці відео. І, звісно, ви в коментарях можете писати назву книг, і я обов'язково зроблю на них обзор. До скорої зустрічі, па-па!